Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас сьогодні на урок читання. Тема уроку «Як риби короля обирали». Познайомимось з польською народною казкою «Оселедець і камбала». Попрацюємо з дитячою книжкою. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо і урок розпочинаємо. Ми зараз з вами виконаємо дихальні вправи. Як плаче немовля? Спробуй згадати. Як мама колише дитину? Як тато забиває цвях? Як бабуся каже внукові за мазурі? Як сопе дідусь, коли заснув, читаючи книжку? Прочитай правильно. Шу, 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 чистомовки я пішу, пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Прочитай, будь ласка, ще раз самостійно. А зараз ми з вами ознайомимося з героями польської казки в реальності. Отак виглядає оселедець. Так виглядає камбала. А так лосось. Це тріска, угор, салака. Отже, давайте ми з вами прочитаємо польську народну казку «Оселедець і камбала». Багато риби живе в Балтійському морі. Є там оселедці, камбала, тріска, лосось, угрі, салака. Всіх не перелічиш. Одного разу серед балтійських риб рознеслася чутка. Звірі й птахи вибрали собі короля. Риби подивилися одна на одну і замислились. І ось одна промовила.
У звірів є король, у птахів теж. Чим же ми, риби, гірші? І нам потрібний король. Тут наперед пропхався лосось. У думках він сподівався, що його виберуть королем. Так, каже, це правильно, виберемо. Але ж кого, кого? І тут виявилося, що всі думають по-різному. Лосося, він найсильніший і найспритніший, крикнув хтось із лососевої породи. Ні, заперечували інші. Лосось зрадник, весною він тікає з Балтійського моря і бродить невідомо де, якимись річками. Весною ми залишимося без короля. Довго вони ще махали хвостами і до втоми сперечалися, хоч людина тут нічого би не почула. А риби наперебій пропонували то одного, то іншого в королі, але до згоди дійти не змогли. І тут вони прийшли до такого висновку. Хай королем нашого водяного царства буде той, хто швидше за всіх плаває. Добре плавати – це найголовніше для риб. Поміркуй, що ж було далі. Постав відео на паузу і розкажи. А зараз я вам пропоную, як домашнє завдання, створіть власний сценарій продовження цієї казки. І розкажи бажано за особами. Поради своїх близьких своїм талантом. Я в тобі не сумніваюся. Дякую за урок. До зустрічі!